Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Давайте сьогодні ми з вами побалакаємо про вічнозелені рослини, ті, які бувають в наших садочках. Я маю їх певну кількість на своїй ділянці на території Харківщини. Вони гарно зимують, є з чим з вами поділитися. Ну, зараз ви бачите, як виглядає мій тім'ян. Дуже я його люблю, як і інші рослини. Наприклад, обожнюю примулу, маю її певну кількість, біля сорока сортів. Друзі, сьогодні ми з вами будемо балакати про вічнозелені рослини, про примулу, а також інші багаторічники, які також гарнесенько зимують в Україні, саме на Харківщині. У нас цього року були морози мінус двадцять, вони трималися десь до тижня, а далі були п'ятнадцять-шістнадцять на постійній основі. І це дуже був такий вагомий результат, щоб роздивитися та розгледіти деякі вічнозелені рослини, ті, які є у моєму садочку, та їх зимівля при цієї температури. Зараз я вам намагаюся показати. У мене є ліріопе варігатного сорту, який я придбала цього року, якщо я не помиляюся, влітку або десь там приблизно ближче до осені. Він в мене дуже непогано, як ви бачите, виглядає, не дивлячись на те, що, бачите, листочки все ж таки у нього є трохи, ну, такі невзрачні, я б навіть так сказала. Чи то його сонечко припекло, чи то все ж таки зачепили морози. Гадаю, що більше в цьому варіанті підходить сонечка, тому що коли сніг почав танути, друзі, воно бистресенько намалювалося. Наприклад, примулка, ось саме цей сорт, вона була під снігом, і, як ви бачите, з неї все чудово, не зачепила сонце, і це найголовніший і вагомий фактор для усіх вічнозелених рослин і не тільки. Тобто вони не обгорають. І ось так цей сорт у мене виглядає. Я вам його зараз підпишу, як він зветься. Дуже хочу побачити цього року його цвітіння, бо я обожнюю, ще раз вам нагадаю, вічнозелені рослини. Ну і, звісно ж, хочеться, щоб садочок прикрашали такі квіти і дарували настрій, найголовніше його соковитість навіть в такі похмурі дні. От подивіться, друзі, і листячко лежить, і примулка вже зеленесенька. Отут під листям у мене зростає медунка цукрова з червоними квіточками під час цвітіння. І як ви бачите, під снігом вона дуже і дуже гарнесенько перезимувала, неймовірно крутезна. Я цього року декілька кущиків продам, інше лишу собі, бо хочу також назбирати кошти на інші рослинки і хочу додати до свого садочку ще один сорт медунки, але то буде інша історія, про яку я вам розкажу пізніше. Ну а зараз давайте подивимося на другі рослинки вічнозелені. Подивіться, дівчата, хлопці, як у мене, як ви бачите, виглядає верес. Це той відтінок, який мені подарувала подружка квітовод. Він або буде рожевий, або білесенький. Не знаю, який саме, як заквітує і все з ним буде добре, то ми це з вами пізніше будемо бачити. І як ви вже зрозуміли, все те, що було зверху снігу, отак воно примерзло, те, що було під снігом, все зеленесенько. І ми з вами подивимося пізніше, що з ним буде відбуватися. Мені також цікаво, як і вам за ним спостерігати в моєму садочку, як він буде зростати, бо у мене цієї рослини взагалі немає у садку. Армерію маю декілька сортів, обожнюю цю рослину за її ось такі листочки вузькі, за її цвіт, таку, знаєте, шапочка, стебло і шапочка, гейхерка, як ви бачите, у мене непогана, також показує свої барви. Вона у мене молодесенька, я її сюди пересадила восени, дуже і дуже пізненько. І мені тут здається, непогано вони всі виглядають поруч з примулкою.
З тими сортами, які я купувала навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Деякі зростають непогано, деякі не дуже. От, наприклад, пінка шампагне дуже крутезна виглядає, вона така біло-рожева. Я вам рекомендую подивитися у підказці, в правому верхньому куточку, саме цю покупочку. Примула до мене приїжджала в тій покупці з квіточками деякі сорти. Дуже мені хотілося все це занотувати, і можна подивитися, що наросло, як відбувається все це. Ось, наприклад, цей сорт, подивіться, дівчата, дуже гарнесенько наріс. Я розумію, що він у мене сонечком, бачите, був опалений саме весняним. Дуже цікавий сорт. Ось, наприклад, також і цей. Подивіться, дівчата, буде також квітувати. Бачите, на пуп'янках стоїть. Давайте ми з вами подивимося його назву. Це є примула ваніла. Дуже симпатична також вона буде. У мене ось одна лишилась розеточка, одну я продала.
у минулому році. Дуже цікавий колір, я вам його покажу зараз, давайте подивимося. Ну, а також цей сорт Amethyst Ice непоганий, я розділила, бачите, її встигла. Ну і цього року хочу, щоб саме цей сорт у мене наростив свої розеточку. Наприклад, дівчатка, ось цей сорт, це є мандарин. Дуже крутезна примула. Я вам раджу до кожного садочку, бо в неї крутезний просто потенціал. Ви бачите, вона в мене вже квітує. Тобто ще лежить сніг. І я вам так хочу сказати, що вона і квітувала і під снігом. Розумієте, це той сорт, який просто, ну, неймовірно крутезний. Розеточка величенька, квіточки здоровенькі. Оце все, все, що засохло, то квітувала в осени, вона постійно квітує. От ви розумієте, як розпочала і квітує, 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 тому я, звісно, раджу її до садочку. Отут у мене, дівчата, от подивіться, як виглядає цей клаптик землі. Бачите, я взяла тут відерце, вирішила трошки навести лад, подивитися, що тут відбувається, що перезимувала, що не перезимувала. Вийшла роздивитися та подивитися на рослинки, подихати повітрям, ну а також набратися натхнення для того, щоб створювати ще красивіші сади у нас в Україні. Ну, а також мені дуже-дуже захотілося переставити ось цю хвойну рослинку, там, де вона в мене стояла, саме до цього місця. Мабуть, я її сюди пересаджу. Ось я ще тут вагаюся. Отут у мене за цим горщиком є хризантема з маминого садочка. Я її, звісно, приберу до іншої ділянки. Також прибрала пів куща чимерника, трохи його лишила, те, що підгоріло, те, що підмерзло, тому що йому потрібні сили, я трошечки прибрала поганого листочку, щоб воно мені там не муляло ока. Ну, а також лишила все інше на ньому. Показую вам зараз, як виглядає мій підсніжник Флори Плена. Галантус це є низькорослий. І також подивіться, як гарнесенько, дівчатка, коли зійшов сніг, виглядає моя примула із серії Pretty Polly. Це є сорт Deep Lilac. Тобто вона така буде малинова, рожевого відтінку. Сонечко саме цей сорт не зачепив, тому що на ній лежав сніг. Наприклад, от інші сорти, бачите, там я вам показую далеченько, цей сорт весняне сонце опікло його. Тому все ж таки треба бути уважним, де ви будете саджати свої вічнозелені рослини, щоб не було у вас таких проблем, ну а також поганого вигляду. Мені дуже сподобався, як виглядає пенстемон, цей низькорослий. Дівчата, не пам'ятаю його бистренько назву, у мене в каталозі він є.
Тому можна подивитися, як він виглядає у цвітінні, ну а також дізнатися його назву. Дуже крутезно себе показав, буду намагатися його розсадити, там один чи два кущика я запропоную, той, хто захоче його першим придбати, а інші буду полишати собі, щоб милуватися ось цією красою. Подивіться, як він виглядає. Трохи я вам показую ближче. Я обожнюю вічнозелені рослини, тому буду і у подальшому намагатися їх збирати, колекціонувати. Ну, а саме найголовніше, таким чином прикрашати свій садочок і мати натхнення для його створення у нас в Україні на Харківщині. Друзі, усім до побачення, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра. Дуже вам дякую, що ви додивилися цей відеоролик до його завершення, що полишалися зі мною. Ставте вподобайки, якщо вам сподобався такий формат відео. Ну, а також чекаю вас у коментарях, бо це для мене найголовніше наше з вами спілкування. До зустрічі, до нових відео.